Свята наближаються, і в цей час дуже важливо вірити в чудо. Якщо ви ще сумніваєтесь, що якась незбагненна сила існує, то за 2 наступні хвилини ми вас переконаємо у протилежному.
Україна – центр паранормальних явищ, чудес і так далі. Тільки тут Матінка Божа може з'являтись на склопакеті.
Контури не змінилися, натомість стали ще чіткішими. І так вже третій день.
Депутат-священник пробачає гріхи своєму колезі екс-регіоналу, після чого грішник одразу стає заступником міського голови. А от і найсвіжіший приклад. Генерал СБУ Василь Пісний за 3 дні, нібито проведених у зоні АТО, заслужив статус учасника бойових дій. Але ось це заставило задуматись Пісного, і той таки відмовився від особливого статусу. Після цього в народі цей назвали чудодійним пендалем Парасюка. Подейкують, що незабаром чудодійного пендаля може отримати Петро Порошенко, після чого він відмовиться від своєї фабрики в російському Ліпецьку. Цілющого удару може зазнати пані Гонтарева. І після цього долар знову коштуватиме по 5 гривень. Зрештою, магічна нога може лупнути Шокіна, після чого не буде Шокіна. Кажуть, що магічна кінцівка Парасюка зараз проходить посилене тренування,
I'm sexy and I know it.
щоб врешті-решт прогнати Путіна. Або на крайняк прогнати самого себе.
У матчі проти Реала Шахтар ледь не створив диво, поступившись мадридцям всього лиш 3-4. Утім, все почалось нервово. Донечани поступались 0-4. Після одного з забитих голів з наставником імпульсивно поспілкувався Ярослав Ракицький. Не зовсім зрозуміло, що сказав Ракицький, тому у нас є кілька варіантів красномовства гравця.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Чорт, праска! Забув вимкнути, прикинь, мотнись кабанчиком, тобі важко чи що? Містер, помовчіть, будь ласка, ваші вербальні сентенції викликають у мене когнітивний дисонанс і заважають досягти атараксії.
Хоча злі язики переконують, Ракицький сказав наступне.
Что? Что, блядь? Что на... За сука?